Таку городищах.
І цей чувачок ось не хоче виходити нарвати на льод.
О, льот уже не той.
Ти, е, твоє життя вже не те, а льод ще той.
Я пригнув.
О!
Аж два рази при.
Та залізь там тобі далеко.
Це якщо ж ти вилізеш, то тоді ми точно виліземо.
О!
На одному місці пригнув.
Так це думав є. Куди?
Я туди допуктив, е, літом допуктував.
Дядько, ну диви, на, на льоду стоїть.
О! Є! На пляшку.
Ну так все.
На льоду на пляжі стоїть.
На пляшку прям, да? Що, на
Да.
Да.
То це то.
А, а цей чувачок не хоче виходити. Хоч там мужик якийсь не дуже.
Я, я виходжу, я виходжу.
Виходить правда, що ти видиш його. Правильно?
І- Я ж тобі казав, е, тебе першим ми відправляємо, так як якщо ти вийдеш, то тоді ми точно вийдемо. І ми в...
Опа. Що таке?
Чотири тисячі безалкогольних напоїв.
В смислі?
Нон-стоп хтось.
Опа, це з тобою нормально хватить. сімсот двадцять?
За штуку.
Це його тижнева ця партія.
Так, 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 розміночка. О, я прям закинув стопу.
Ну. Клас.
Давно не пробував. Тут нормально бе?
Салтако, тобі краще ось отсюда, де я виходить.
Тут, тут біля берега тут соединение, тим более три.
Да, о- ось навіть отсюда видно, що під е, замовтаю, що там, де вода ще, то там до, да нема. Салтавко, ти де виходиш?
А де?
Там льот,
Е, Ось як мінімум з такого місця надо.
Та йду себе держу.
я біля берега стоїть.
Вот іменно біля берега завжди він льод тонший.
Блядь,
Біля берега він льод завжди тонший, треба трохи далі виходить.
та да. От я, я понял.
То де, там, там?
Не знаю.
Ось тут углу виходить, а там е, льод хоч трохи краще.
А ну там глибина метр зараз.
Так на пляж є.
Та яка тут метр, ми тут е, Полтава в літо.
Ну,
Ну тут метр максимум.
ну так метр.
М- Метр то це якраз за два метри від берега.
О, та я помню жорстко. <laughs>
А тут то нормально все, давай.
Та ні, я тут не.
Тут тобі максимум, то це м, м, по, пояс буде.
Ти якусь палку взяв, так спирайся вони.
Воно якраз там є ж. Салтавко.
Де?
Воно.
Воно палку. Обламай, щоб там таке.
Е, Що якраз в тебе влізло.
Воно бутилка.
А, ну да, це, це ж якраз його звичайна. <laughs>
Ну ось ця палка.
Ось. О.
Да вона грязна, блядь.
А що тут чисто зараз?
Стань обламати.
А що тут е, Салтавко зараз чисто?
Все як спав.
А ну, красава.
Найс.
Опа. Все, проверил.
Крепка, як ця. Як я більше. Ой, шутка.
А в тебе вони букти?
Да.
Щось я не сумніваюсь.
Вот, вот.
Я ж казав, біля берега да, да, майже нема.
Лайк. Тримай.
Пом'янем.
Сейчас закрепне.
А ну.
Чим довше ти тут стоїш, тим більше ти будеш, тим більше шанс, що ти зараз тут впадеш у воду.
Це глибина велика, да?
Ні.
Метр.
А ну, три ша.
Три шага від берега, щоб не провалитися, Солтавко. Чув, три шага від берега, щоб не провал...
А чого ж тріснуло така?
Тихо, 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 тихо. О, це може он шов пішов.
<laughs> Що ви чуєте, блядь? Що тріснув?
Ах, ти ж Солтавко, що б тебе три?
А ну, Владик, бре.
А, на.
Владик, бачиш, мене видержує, так йде.
Та глибина. Та побільше глибина.
Тут та глибина така сама, як і там у Солтавка.
Диви.
Солтавко.
Там тріснуло. А стрибнуть.
Ззаді тільки булькає.
Тут взагалі він на трішить.
Смієшся?
А ну на.
А для чого ця інтрижка вся була?
А?
Для чого ця інтрига була, як він тріщить?
Він на трішить.
Тако стрибни.
Я дивись, Мірик, чув? Ну близько до мене не підходь.
А ви стрибні такою, що я заліз теж.
Я ж там попригав воно.
Тако підстрибни. Прийшовся.
Я там, а ти тут біля берега. Там мост хоча б.
Ти думаєш, ти думаєш, що я тобі казав, щоб якраз е, з такого місця.
Хоча б. Там метр, тут пів метра.
Хай забіжить хтось мене.
А, і, і тут поменше якраз товщина льда, чим там.
Хтось би рибу ловив би такого, щоб тріщало десь там.
Да.
А там є?
Ні.
Да.
Я б
Поки що.
То все, поїхав додому.
Ти давай ще трохи.
Я десь винес.
Ну, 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 ну.
Я йому ще винес, ті гроші взяв. <laughs> Гос. Давай, я ладно з вами. Я потім.
О, Мирик, Мирик, дивіться. Ось що, сюди не підходь.
Тріснув?
Ні, там просто таке враження, що тонкий льот.
Де?
По білому льду ходіть.
По білому?
Да. Ось по такому, як ти зараз, Мирик.
А де?
О, ось, бач, ось.
Там щось стріпою ловив пішов. Блять!
Та йди сюди, тікав.
Воно тріснуло тільки що.
Що?
Бо ти не там виходиш. Тобі не там виходить треба.
Тріщить.
Солтавко! Щось не тріщить.
Я так, там опасно.
Та ви мене все одно витягнете. Дивись, я собі все спокійно взяв, туди прийшов, назад вернувся.
Спокійно пішов через ставок. <laughs>
Можна, якщо ви зі мною підете.
Вон там провалюється м'який льод.
А він мені
То, то я ж мерек прошу, що біля берега завжди то на льот тонший.
Ти пострибай, там піймеш на максимум. Я тебе
То ти навіть виходить не хочеш нормально.
Я сам тобі.
Е, Туди, де я вийде.
Ні, там страшно.
Ну так все. Не жужи.
Поняв, чув.
А трьохметровка там була, провалявся?
А, ну там як начебто трохи тріснув, то я і.
То він тільки біля берега, да?
і- Да. Це я ж кажу, це біля берега завжди льод може бути тонший.
Там аж поток, там поток.
То пошли на пляж всі.
То давай.
Погнали.
Його та його.
А ну стой!
А, сюди!
Да.
А ну стой, блядь! Погнали, блядь, каже. Погнали, блядь.
Так я сюди йду.
На льот вийти, каже, погнали.
Ага.
Не, даже не був русло,
Я є там побігав. А, он ти перший. Щоб ти прийшов.
Та що випрыгнув?
А там, якщо воно, що, та якийсь чоловік рибу, так що все, це все нормально значить.
То він аж з краю ловить там глибина.
Та все одно біля, він е, зробив лтунку.
Так з краю льот тонкіший.
Да, він зробив лтунку якраз і біля нього тоді е, більше шанс, що він провалиться тоді.
Ну, по новостям.
Де
Рівер.